Полудень в Україні, час новин на п'ятому. Я віталій Ковач, вітаю всіх глядачів у нашому етері. Майже двісті сімдесят ворожих штурмів відбили сили оборони за минулу добу. Про це звітує Генштаб у ранковому зведенні. Росіяни сконцентрували найбільше своїх сил на Покровському та Новопавлівському відтинках. Збройні сили України продовжують виснажувати ворога. Напередодні уразили чотирнадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки супротивника.
На Покровському напрямку наші захисники зупинили сто п'ятнадцять атак агресора. На Новопавлівському напрямку сили оборони відбили п'ятдесят два ворожі штурми поблизу населених пунктів Костянтинопіль, Рівнопіль, Новопіль, Новосілка, Привільне у бік населених пунктів Зелене Поле, Шевченко і Богатир. Противник п'ять разів атакував наші позиції у районі Високого на Гуляйпільському напрямку. На Оріхівському тричі поблизу Новоандріївки, П'ятихаток і Степового. На Курському напрямку минулої доби наші воїни відбили двадцять три атаки противника. Противник здійснив триста сімнадцять артилерійських обстрілів, із них одинадцять із реактивних систем залпового вогню. Також завдано десять авіаційних ударів, під час яких скинуто тринадцять керованих авіабомб.
Двома балістичними ракетами росіяни атакували Сумщину, випустили по області «Іскандери-М» або К Н двадцять три, а також вдарили по українцях ста шістнадцятьма дронами. Як повідомляє командування повітряних сил, ворожі ракети летіли із Курщини, а безпілотники із самого Курська, Орла, Міллерова, а також із тимчасово окупованого Приморська на Запоріжжі. Наші оборонці знищили сорок два дрони, ще двадцять один виявився безпілотником-імітатором та був локаційно втрачений. Унаслідок ворожої атаки постраждали Сумщина та Донеччина. Окупанти вбили людину у Великописарівській громаді Сумщини та поранили ще трьох мирних жителів у Білопільській громаді. Повідомили про це в обласній військовій адміністрації. Протягом минулої доби загарбники сотню разів гатили по населеному пункту пунктах регіону. Найбільше цілили по Сумському, Шосткинському та Конотопському районах. Пошкодили щонайменше десяток приватних будинків, п'ять автомобілів та підприємство харчової промисловості. Рятувальники загасили пожежі. п'ятдесятичотирирічний чоловік загинув на Дніпропетровщині через ворожий удар. Про це повідомляє Національна поліція. Росіяни гатили із авіації по Синельниківському району. Також під ворожим прицілом був Нікополь, Марганецька, Мирівська та Покровська громада. Загарбники застосували дрони «Камікадзе», важку артилерію та реактивні системи залпового вогню. Пошкодили інфраструктурні об'єкти, комунальне підприємство та навчальний заклад. Потрощені приватні оселі, господарчі споруди та автомобілі.
Шістьох людей поранили окупанти на Харківщині, серед них двоє дітей. За даними обласної прокуратури, загарбники удосвіта вдарили кабом по селищу Золочів Богодухівського району. Пошкодили житлові будинки і три автомобілі. У Куп'янську ворог поцілив еф пі ві-дроном по цивільному автомобілю. Напередодні ввечері гатили по місту з авіації та реактивної системи залпового вогню «Ураган». Потрощили приватні оселі, багатоповерхівки та господарчі споруди. Двоє людей поранені в Оріхові Запорізької області. Окупанти вдарили керованими авіабомбами. Також били із авіації по Гуляйполю, Малинівці та Новоданилівці. За даними обласної військової адміністрації, минулої доби росіяни майже півтисячі разів обстріляли прифронтові населені пункти регіону із різних типів озброєння. Пошкодили двадцять п'ять цивільних об'єктів, зокрема приватні будинки, квартири, господарчі споруди та автомобілі. Росіяни завдали масованого удару по Конотопу на Сумщині, атакували двома балістичними ракетами та щонайменше десятком ударних безпілотників. Знищили інфраструктурний об'єкт, повідомив міський голова Артем Семеніхін. Він зазначив, що окупанти вдарили повторно, коли рятувальники та медики долали наслідки першого удару, щоб завдати більшої шкоди. Наразі про загиблих та постраждалих інформації немає. Вибух пролунав в Оболонському районі столиці минулої ночі. Як повідомляє поліція Києва, в одній із квартир здетонувала граната. Постраждав власник квартири. Правоохоронці встановлюють походження боєприпасу та вирішують питання щодо правової кваліфікації події. Молоді, вмотивовані та свідомі хлопці та дівчата віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років свідомо обирають службу за контрактом. Частина з них вже проходять інтенсивну підготовку у навчальних підрозділах морської піхоти. І з чого починається шлях новобранця та які виклики стоять перед майбутніми воїнами? Дивімося в сюжеті телерадіостудії «Бриз».
Шаг труба, щоб не попала під низ.
Вітаю, друзі! Наша знімальна група продовжує працювати в тридцять восьмій окремій бригаді морської піхоти, де зараз рекрути, які підписали контракт за програмою вісімнадцять двадцять чотири, продовжують навчання і проходять Б З В П.
Це в них перше заняття, щоб вони зрозуміли, хоча б що таке задимленість і наскільки трудно пересуватися. Щоб вони орієнтувалися, вони держалися один за одного, щоб вони чувствували один одного і потак, таким чином продвигалися. Так як пожежники в ланці зв'язують себе мотузками, так само військовослужбовці тримають один одного за бронежилет, за ручку.
Наступним елементом, якому навчаються рекрути, це риття одиночного окопу, що є дуже важливим в умовах сучасної війни.
Все починається вся програма підготов... інженерної підготовки саме з відриття одиночного окопу.
Це не повинно бути легко. Ми повинні бути готові до всього. Через завдання, які з кожним днем стають все складніше, і ти бачиш, що тобі є до чого рости, є над чим працювати, і ти хочеш мати той рівень, який від тебе очікують, і навіть більший.
До цього часу я думав, що ой, я викопав окоп, це ніби взяв просто е, лопатку, покопав і все. Сьогодні переконався, я дуже сильно помилявся.
П С, станьте красиво. Две шеренги лицом ко мне. Готов? Готов. Час.
Після завершення занять вже пересування рекрутів до місця розташування, за давньою традицією, в них фізична підготовка. Причому це не просто комплекс фізичних вправ, а певний моніторинг їхнього результату і витривалості кожного рекрута.
Даний норматив придуманий для того, щоб визначити фізичні можливості військовослужбовця. Кожному рекруту ведеться окрема карточка, всі ці показники по комплексу по чотирьох вправах на час записуються йому в особисту карточку.
Це щоб для кожного рекрутера могли підібрати індивідуальну програму, тому що державі не важлива кількість і важлива якість е, самого солдата. Обов'язково це було присідання, тому що ноги для солдата – це є все. Якщо в тебе не прокачані ноги, тобі навіть не варто і виходити на поле бою. Прокачують нормально зранку, обідом і вечором. Тож у нас вже навіть і прийнято, що кожної години, можна сказати, в... беремо дванадцять п'ятдесят. Ті, хто виходять вже на вулицю, мають п'ятдесят разів присісти і кричати «Я люблю морську піхоту». Це в мене вже як отче наш, і мені це вже іноді, іноді навіть і сниться.
Вибухи пролунали у російському Подольську, що неподалік Москви. Місцеві прокинулися близько другої ночі. Лунала тривога, соцмережі заполонили повідомлення про звуки ударних дронів. Мер Москви Сергій Собянін підтвердив атаку. За його словами, сили протиповітряної оборони буцімто збили щонайменше чотири безпілотники, які прямували до російської столиці. Також розповів, що уламки впали у Підмосков'ї. Місцева влада запевняє, що минулося без руйнувань. Однак на місцях працюють екстрені служби. Через атаку у кількох російських аеропортах оголошено план «Ковйор». Це означає тимчасове припинення польотів.
Он-он, кудись туди полетів. Нічого не бачу, але його чутно. Зараз десь шльопне. На Москву пішов. Правіше, правіше, йде туди.
Понад дев'ятсот п'ятдесят вісім тисяч загарбників вивели із ладу сили оборони від початку повномасштабного вторгнення. Як звітує Генеральний штаб, напередодні лави ворожого війська переділи більше як на тисячу двісті окупантів. Нищать наші воїни і ворожу техніку, мінус півдесятка танків та вісім бойових броньованих машин. Спопелили більше чотирьох десятків артилерійських систем та одну реактивну систему залпового вогню. До своїх цілей не долетіли сто тридцять сім російських безпілотників. Автопарк супротивника не дорахувався понад сотні автомобілів та автоцистерн. Очні протези як витвори мистецтва. Їх створюють вручну та розмальовують справжні художники. У Харкові безоплатно роблять такі протези для військових. У лабораторії, кажуть, через активні бойові дії пацієнтів побільшало. На початку року тут встановили понад двадцять штучних очей. Вони мають не лише естетичну, а й лікувально-профілактичну функцію. Як виготовляють та встановлюють, Оксана Нечипоренко розповість.
У лабораторії з протезування ока військовий ветеран Валерій Макеєв буває раз на два тижні для обслуговування протеза та консультації у лікаря-офтальмолога.
Дивися на мене, друже, так мені на перенісся. Тобто, в принципі, ми бачимо, що по площині обидва, обидві зіниці дивляться рівно на мене.
Поранення ока Валерій зазнав під Бахмутом у вересні дві тисячі двадцять третього року. Під час виходу на позицію по його групі росіяни відкрили вогонь.
Не хватило цієї долі секунди, щоб самому впасти. Я, я отримав е, поранення в око. Спочатку я подумав, що це прилетів, прилетів е, як, маленький кусочок землі, тобто я, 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 я спочатку не, не зрозумів, що це. Було дуже больно, я впав.
Через активні бойові дії на передовій серед пацієнтів цієї лабораторії найбільше саме військових із вибуховими травмами органів зору.
Люди приходять з психологічною травмою, і їм дуже потрібна моральна підтримка. Розмовляємо, ділимося, як цей протез виготовляється, як його будуть, з чого робити, який це процес цікавий. Це насправді як скульптура ліпиться із матеріалу, малюється художником.
До протезистів у Харків Валерій потрапив після лікування інших поранень. Їх зазнав, коли виходив до місця евакуації під щільним ворожим вогнем.
Коли я попав на, на евак, в стаб, стаб-центр, я, я був весь червоний, весь, весь в крові. І на, на адреналіні я, я вийшов. Якщо б не адреналін, то я би майже і не вийшов, тому що поки ми, поки ми виходили, я потеряв дуже, дуже багато крові, але я не став, щоб мене не несли на Щоб мені не, не несла група, тому що це ціль.
Протезування у Валерія відбувається в декілька етапів.
Ми працювали з ходинками, тобто ми поставили протез, дали пацієнту певні вправи для того, щоб заглиблювалося склепіння. Ну і потім через деякий час ми зробили це, що він зараз прямо ходить. А зараз ми вже будемо робити протез, в якому він буде ходити постійно.
Для нового протезу технік-протезист робить замальовку райдужки ока. У роботі Тетяна Хопта використовує масляні фарби. Вони добре поєднуються з акриловим пластиком та не подразнюватимуть око.
Що ж відкриваю? І на мене дивись. Треба, щоб вони світилися, щоб блиск якийсь був, додавати постійно треба, щоб така от вона не як у кукли була, у ляльки, а от світилася, от як свій глаз.
Процес створення ідентичної райдужки займає від десяти хвилин до півгодини. Іноді доводиться малювати справжню веселку. Райдужка у Валерія саме така.
В ньому є все, і зелененький, і голубенький такий, от. Світле око взагалі завжди вони важчі.
Після того, як райдужка висохне, її вварюють у кольорову пластмасу. Вона виконуватиме функцію очної склери.
Знаєте, всі чомусь думають, що протез мусить бути круглим, але протез – це половина шкаралупки горіха. Отак воно, воно виглядає. Круглий протез то хіба в фільмах про піратів.
Якісний протез виготовляють лише вручну, каже завідувач лабораторії Ростислав Мазур. І окрім естетичної, він виконує важливу лікувально-профілактичну функцію.
Якщо повіки лежать на якомусь об'ємному утворі, тобто мається на увазі не на оці, а на протезі, вони все одно сприймаються як око. Тому тут вже ж формується і сльозне озеро, з якого сльоза відходить, наприклад, там через сльозні точки в сльозний канал. Це є. Ну і тургор повік, звичайно, зберігається, тоді м'язи починають нормально працювати. Ну і ті ж самі повіки не починають завертатися всередину порожнини і не визивати там ніяких подразнень.
Якість очного протезу Валерія підтвердила його одинадцятирічна донька.
Вона спочатку мене, мене побачила, я така побачила без, без протезу, вона дуже злякалася. Але коли поставили протез, і я зробив фото, я їй, я їй показав все, вона спочатку не поняла, як це, а потім каже: папа, а тебе що, вилікували і, і в тебе око на, на місці.
Лише за перших три місяці цього року у лабораторії зробили двадцять три очних протези для військових, усі безоплатно. Також тут супроводжують пацієнта і після протезування. Оксана Чупаренко, Антон Віжас, Харків, п'ятий канал.
Напівмарафон як символ єдності та сили у Львові провели благодійний забіг на підтримку Національного реабілітаційного центру «Незламні». П'ять тисяч українців вийшли на старт, щоб не просто подолати кілометри, а зібрати кошти для ветеранів. Хто брав участь у заході і з яким настроєм долали дистанцію, Анастасія Ярмоловська розповість.
Розминка, підготовка і хвилювання. Бігуни львівського напівмарафону готуються до старту. Учасниками заходу, на яких усі очікували з особливим хвилюванням, стали пацієнти реабілітаційного центру «Незламні». Військовослужбовці після тяжких поранень долатимуть свій забіг підтримки. Його довжина сто метрів. Михайло Тарнавський братиме участь на милицях.
Сильно не пройду зараз на милицях, хоча, може, і пройду. Але у нас просто після цього акція зразу, і ми йдемо на акцію підтримку полонених. Так що символічно сто метрів і далі на акцію. Гарний колектив, тут багато дуже людей. Наш, наш дуже гарний колектив. І я з усіма поїхав, щоб підтримати кожного.
Та дехто із захисників планує здолати і довший маршрут. Військовий Микола Шут втратив руку і ногу внаслідок мінно-вибухової травми. Лише кілька днів тому отримав бігові стопи і вже сьогодні планує подолати кілометр.
Налаштований добре, чесно. Ну, саме головне не, не перемога, саме головне участь, знаєте. Участь. Ми збираємо фінансові, фінанси хлопцям на протези, бо тому що дуже потрібно хлопцям, бо я такий сам не знаю, що це дуже дорого, а хлопцям потрібно протези.
І ось старт. Сотня метрів небагато, але для цих учасників ще одна перемога. Ідуть поруч, тримаючись за руки, підтримують одне одного.
В першу чергу це е, нагадування усім, в якому контексті сьогодні живе наша країна. Прямо зараз, цю секунду, наші побратими в окопах боронять нас для того, щоб ми могли тут іншому е, і іншим людям нагадувати про те, що є ті, хто вже пролили кров, є ті, хто зараз проливають кров.
Загалом у напівмарафоні взяли участь понад п'ять тисяч українців. Учасники долали дистанції у двадцять один, десять, п'ять і три кілометри. Забіг має не лише спортивну, а й благодійну мету.
Ці кошти підуть для, для допомоги, для реабілітації як військових, так і цивільних людей, які повертаються для реального життя. Ми запустили дуже великий збір на сім мільйонів гривень для центру «Незламні», який може підтримати кожен українець, зайшовши на Добро крапка ю а, там є посилання, ви можете задонатити будь-яку суму. І цей збір ми, ми не будемо закривати до а, жовтня місяця.
Завдяки благодійному забігу вдалося зібрати понад півтора мільйона гривень. Анастасія Ярмоловська, Віталій Довгополий, Львів, п'ятий канал.
Повернення легендарної в'язниці Алькатрас. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп доручив відповідним відомствам розробити план відкриття. Про це він написав у своїй соцмережі Truth Social. Він вважає, що Сполучені Штати більше не повинні терпіти жорстоких злочинців і рецидивістів. На його думку, країні потрібне спеціальне місце для утримання найнебезпечніших осіб, яке стане символом порядку, справедливості та сили закону. Для цього Трамп запропонував знову відкрити Алькатрас, але вже у розширеному і модернізованому вигляді. Він також розкритикував судову систему, яка, на його думку, надто м'яко ставиться до кримінальників, зокрема до тих, хто незаконно прибуває до США. Президент закликав більше не бути заручниками злочинності та повернути країні рішучість у боротьбі з небезпекою на вулицях. Алькатрас розташований на одноіменному острові за два кілометри від узбережжя Сан-Франциско. Спочатку це була військова буцегарня, побудована у тисяча дев'ятсот десятому-дванадцятому роках. У тридцять четвертому році вона перейшла під юрисдикцію Федерального бюро в'язниць і стала одним із найсуворіших місць ув'язнення в США. Заклад закрили у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, після чого його перетворили на музей, який діє і донині. Дональд Трамп образив видання The Wall Street Journal, назвав гнилою газетою та відмовився відповідати на запитання. А ще звинуватив у зв'язках із Китаєм. Інцидент стався після того, як журналіст поставив запитання щодо переговорів із президентом Путіним.
Пане президенте, маю запитання.
Яке видання?
The Wall Street Journal.
Я так і думав, хлопці, ви так погано до нас ставитеся. Wall Street Journal справді може йти. Гнила газета. Ви чули, що я сказав? Це гнила газета.
Чи є якісь новини щодо переговорів з Путіним?
Я б не розповідав про це Wall Street Journal, тому що це було б марною тратою мого часу. Є переговори, але я не хочу говорити із The Wall Street Journal. Wall Street Journal орієнтований на Китай, і це дуже погано для нашої країни.
Ізраїль обіцяє дати різку відповідь після атаки на головний аеропорт країни. Учора з Ємену по Ізраїлю випустили балістичну ракету. Вона впала біля терміналу міжнародного аеропорту Бен-Гуріон у Тель-Авіві. Вирва від вибуху була близько двадцять п'ять метрів завглибшки. Поранені восьмеро людей. Усіх постраждалих госпіталізували. Після удару кілька авіакомпаній тимчасово зупинили польоти до Ізраїлю. Прем'єр-міністр країни Беньямін Нетаньяху заявив, що країна не залишить це без відповіді. Він наголосив, що за діями хуситів стоїть Іран. А за його словами, Ізраїль відповість у зручний для себе момент і завдасть удару не лише по хуситах, а й по їхніх іранських господарях. Тим часом хусити заявили, що планують повністю заблокувати повітряний простір Ізраїлю. Вони обіцяють продовжити удари по аеропорту Бен-Гуріон, щоб паралізувати його роботу.
У Туреччині напали на лідера опозиції Озгюра Озеля. Це сталося в Анкарі під час похорону місцевого політика. До Озеля несподівано підійшов чоловік і вдарив його в обличчя. Опозиціонер не постраждав. Нападника затримала поліція. Йому шістдесят шість років. Він раніше сидів за вбивство власних дітей. Напад засудили й в уряді. Міністр внутрішніх справ пообіцяв, що винного покарають. Президент Туреччини Реджеп Ердоган подзвонив Озелю та побажав йому одужання. Наразі немає підтверджень, що напад на лідера опозиційної республіканської народної партії Туреччини якось пов'язаний із нещодавніми протестами, які спалахнули після арешту мера Стамбула Екрема Імамоглу. Нападник заявив, що діяв самостійно та втратив самовладання, побачивши Озеля. Поліція Бразилії запобігла теракту на концерті Леді Гаги у Ріо-де-Жанейро. На шоу були присутні понад два мільйони людей. За даними місцевої влади, група зловмисників хотіла влаштувати вибухи. Для цього вони вербували підлітків, щоб ті кидали бомби та коктейлі Молотова. Завдяки роботі спецслужб ніхто не постраждав. Концерт відбувся без інцидентів і приніс економіці Бразилії понад сто шість мільйонів доларів. Козацький човен із сучасної деревини. У Запоріжжі працівники національного заповідника Хортиця почали реалізовувати амбітний проєкт – реконструкцію козацького човна «Довбанки». За основу взяли вікову тополю, яку повалив буревій. Працюють лише вручну і переважно інструментами, які використовували запорізькі козаки під час будування своїх суден. За роботою фахівців спостерігав Денис Розенков.
Запорізькі науковці реконструюють козацький човен-довбанку, або, як його ще називають, моноксил, тобто зроблений з одного стовбура дерева. Основою для майбутнього плавзасобу стала вікова тополя, яка росла на острові Хортиця та впала під час торішнього буревію. Реставратор Андрій Денисенко каже, здебільшого до сьогодні збереглися козацькі вироби із дубу, але працювали козаки із м'якими породами деревини.
У них, я думаю, домінували саме вироби з такої, з м'якої деревини. Зважаючи на те, що дуже часто ці човники могли бути одноразовими, використовувались там на один похід, то з таким деревом працювати набагато легше, і вони могли робити саме масовий продукт з такої м'якої деревини.
Такі припущення науковців підтверджують і історичні знахідки.
У нас в колекції є човники з вербочки, зроблені, якому більше ста років, етнографічний матеріал. От і самі дивіться, більше ста років, а він ще залишився досить цілий, в гарному стані.
Роботи з реконструкції човна почали два тижні тому. Все роблять за кресленням козацьких часів та використовують автентичний інструмент.
Гідроархеолог та автор чисельних підводних знахідок на дні Дніпра біля Хортиці Валерій Нефьодов показує ковану сокиру сімнадцятого століття. Стверджує, це найкращий засіб для роботи із човном.
Ну, це етнографічне, ну, можна сказати, козак, само залізо. А руків'я ми вже відновлювали, відтворили, ну, приблизно так, як за збереженими зразками. Деревина оброблена дьогтем. Дуже такий цікавий матеріал, якими наші пращури дуже поширено користувалися.
За словами науковців, такі човни-довбанки згадуються ще у давньогрецьких джерелах, коли народи Подніпров'я виходили на них навіть у море. Широке застосування моноксили мали й у запорозьких козаків.
Це і господарчі справи, рибальство, водні шляхи, перевезення товарів, перевезення, ну, людей по водним шляхам. Це військові справи, це, ну, бортничество, тобто ті промисли, якими займалися козаки там від часів Київської Русі там, по вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття.
Сама реконструкція човна дає реставраторам багатий досвід про процеси суднобудування на Січі.
Ось сучок, якого ми не бачили, він, ну, поки був стовбур, він був заросший деревиною. Да? Коли вже почали вирівнювати, то виліз отакий сучок. Тобто нам доведеться тут робити пробку дерев'яну, садити його на стародавні технології, тобто з використанням смоли, дьогтю. Ну, в общем, це теж ми проекспериментуємо, будемо це робити саме тими матеріалами, якими користувалися наші пращури.
Після закінчення робіт реставратори національного заповідника планують спустити човен на воду і вже своїм ходом дістатися нижньої частини острова Хортиця до музею судноплавства. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, п'ятий канал.
Сотні видів тюльпанів розквітнули в одному місці. На Волині стартував фестиваль «Волинська Голландія». Квітучий масив розкинувся на п'яти гектарах. Цьогоріч через аномальну теплу весну квіти зацвіли на два тижні раніше. Попри складні часи, фестиваль приваблює тисячі українців і гостей з-за кордону. Більше про атмосферу Волинської Голландії дивімося далі.
Фестиваль квітів «Волинська Голландія» вже давно став однією з найкращих інстаграмних локацій. Світлини посеред тюльпанів, кажуть відвідувачі, виходять напрочуд вдалими. А от пані Катерина приїхала сюди не за фото.
Я тіктокерша. Я знімаю відео для свого тіктоку. У мене скільки там, ну небагато, три тисячі підписників всього-навсього, але, але я це люблю.
Жінка розповідає, вона родом із Волині і повернулася сюди з Гостомелю після початку повномасштабної війни. Тепер щороку відвідує тюльпанове поле. Каже, квіти допомагають відновити емоційний стан.
Ми отримуємо масу задоволення, отримуємо позитив. І це тільки задля того, щоб люди якось відновлювали свій потенціал і свій ресурс, бо вони вигоряють на своїй роботі.
Подивитися на квітучу красу сюди їдуть люди з різних куточків України та навіть за Як от троє сестер, двоє з яких виїхали за кордон із Херсонщини після початку повномасштабного вторгнення. Пригадують, раніше таку красу висаджували і на Херсонщині.
У нас е, в Херсоні своя була Голландія, теж відкривали. Но зараз вона під окупацією, то я з правого берега. Чоловік у мене військовий, син у мене військовий. Для душі, для діточок, для жінок, для чоловіків. Позитив вообще на море емоцій, море впечатлень. Дуже гарно.
На згадку про це місце додому жінки везуть різні види тюльпанів, які придбали на фестивалі.
Ми їх посадимо в себе вдома, в квітнику, в садочку. Буде пам'ять.
Попри війну в країні, такі події мають бути, кажуть відвідувачі. Багато негативу в житті, про який хочеться забути хоча б на мить.
Це є життя, а коли жити? А коли жити, це є життя, тому треба цінувати кожну хвилину, приїхати з сім'єю, з друзями. Тобто, що означає не на часі? А як тоді міняти заставку перед очима? А як тоді натхнення десь брати? Так що це все на часі, це має бути, треба якось відволікатися. У нас попереду багато роботи. Я про перемогу.
Тюльпани, які тут цвітуть, привезли із Нідерландів цибулинками, висадили у ґрунт ще восени. Коли квіти розцвіли, яскравий килим вкрив майже п'ять гектарів поля. Прижилися навіть дуже рідкісні сорти. Організатори кажуть, тут близько п'яти сотень видів тюльпанів. Скільки загалом кущів підрахувати нереально, лік уже йде на мільйони.
У нас ще є декілька таких тюльпанових фестивалів в різних містах, не буду називати. От, то ну, наше поле і по різноманітності, і по розміру є найбільше. Погодні умови людей не зупиняють. Якщо людина собі спланувала поїздку, то вони за будь-якої погоди приїжджають і завжди задоволені, щасливі.
Цьогоріч через аномально теплу весну рослину розквітнули на два тижні раніше. Фестиваль «Волинська Голландія» триватиме до середини травня. Наталія Світлова, Павло Мельничук, Волинська область, п'ятий канал.
І це останній сюжет нашого випуску. Залишайтеся з п'ятим, бо за кілька хвилин ми повернемося до справ військових. Будемо говорити з гостями-експертами. І у нас буде гостем Санта, командир групи спеціального призначення окремого загону «Тайфун». Дізнаємося про тонкощі, нюанси роботи дроноводів. Зараз, в принципі, дрони – це головна, чи не головна, мабуть, зброя війни. І от про це будемо з ним говорити. Дочекайтеся обов'язково.